Боже, Ти противишся гордовитим, а покірним даєш благодать. Уділи мені чесноти істинної покори. Вчини, щоб, наслідуючи смирення Твого єдинородного Сина і мого Господа та Спасителя Ісуса Христа, ніколи не образив Тебе пихою. Уділи мені благодаті щораз повнішого розуміння важливості покори в житті учня Ісуса Христа. Боже, Ти знищив гординю стародавнього ворога сатани смиренням та послухом свого єдинородного Сина. Дай нам, просимо, з благоговінням роздумувати над стражданнями, які Він переніс із любові до нас, і за Його прикладом у спокої духа переносити всілякі негаразди. Просимо Тебе, Господи, підтримуй нас завжди і всюди та уділи нам дару істинного смирення через Христа Господа нашого. Амінь.